Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні отримала посилочку від Оріфлейм. Зробила замовлення по ось такому каталогу. Це у нас каталог 10. Діє він з 17 липня по 5 серпня. Що замовила я? На обкладинці була представлена ось така пропозиція. Були по таким приємним цінам інтимні гелі і сашетка, запасна сашетка інтимного гелю з клюквою. Я вирішила взяти ось такий з клюквою. Приємний, до речі, дуже в нього приємна віддушка. Я ще оріфлеймовські інтимочки не брала. Це вперше. Такий невеличкий флакончик, але приємної такої форми, 300 мл тут. Взяла на пробу або на продаж. Ціна була хороша, тому взяла дві штучки: одну таку і одну з алоє і мальвою. Гарненький, гарненький такий дизайн. І ціна була хороша. Думала ще взяти сашетку, але поки що вирішила зупинитись на такому об'ємі, на такому форматі з дозатором. В принципі, сашетку можна добрати в будь-якому іншому каталозі. Ціни там ну, приблизно такі ж. Вартість була цих інтимочок 99 гривень, ціна була хороша, тому вирішила взяти на пробу. Наступне, що покажу, на сторіночці 132 представлені були продукти Love Nature. Я хотіла взяти, взяла два гелі з кокосовою водою і динею. Я вже брала в великому форматі з помпою, мені дуже сподобалась віддушка, тому вирішила взяти ще два маленьких. Один, до речі, вже сьогодні на роботі колега моя забрала, їй сподобався. Думала ще брати з абрикосом і з вівсом, але поки що взяла поки що цих два. Один лишився, один вже на роботі колега забрала, тому що я посилочку забирала по дорозі на роботу. Зранку заскочила на почту, тому що вчора мені прийшла смс, що посилка вже у відділенні. Тому поки йшла на роботу, забігла, забрала. І на роботі з колегою ми це все вже передивлялися. Вартість цих гелів була 75 гривень. Я взяла два штучки. Один вже забрала. Хотіла ще взяти з манго і маракуєю, але не було в наявності, мені теж сподобався гель. Один в мене є, хотіла ще взяти в наявність, але не було на складі вже.
Далі. На сторіночці 127 були представлені зубні пасти, відбілююча і освіжаюча. Взяла я обидві. Відбілюючу недавно брала, забрала в мене клієнточка. Освіжаючу теж брала, подобається. Зараз в мене в користуванні така, тому взяла одненьку в наявність, нехай буде. По 99 гривень вони були обидві. Взяла наявність, того що запитую часом дівчатка. Подруга в мене замовила ось таку масочку. Замовила вона очищувальну маску для обличчя з вербеною. Я вже потім глянула, що тут об'єм всього-навсього 30 мл. Не знаю, чи дивилась вона, сподіваюся, що бачила. Така приходить масочка. Маленька-маленька така туба, але, в принципі, 30 мл достатньо, щоб спробувати, яка вона, чи підходить, чи ні. Такий миленький об'ємчик, маленький, невеличкий. 95 гривень масочка. Далі що покажу. Брала я минулого разу, хто пам'ятає, ось таку лінієчку з лаймом і чайним деревом. Брала для доньки і планувала, що в цьому каталозі візьму ще кремчик для обличчя. Матуючий крем-флюїд для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом. Об'єм у нього 50 мл. Вартість була 99 гривень. Також приходить ось така маленька-маленька баночка. Здається, що тут мілілітрів, можливо, 30, можливо, є 50. Пише, що 50. Сподіваюсь, що 50 і є. Але така маленька-маленька, мініатюрненька баночка. Він іде для жирної шкіри, схильної до висипань. Йде ця лінієчка для нічного та денного догляду. Зволожує, залишає шкіру матовою, очищеною, усуває блиск саліциловою кислотою для догляду за шкірою, схильною до появи запалень. Дерматологічно протестований, некомедогенний, не містить парабенів, підходить для жирної шкіри. Я взяла його для доньки. У неї така підліткова шкіра і висипання, і вона така доволі в неї жирна, тому хай пробує. Такий легкої такої текстурки кремчик.
На сторіночці 41 були представлені ось такі олівчики. Спочатку хотіла я взяти три штучки, ці, що знизу, хотіла взяти відтіночок "Мокрий асфальт", "Зоряне небо" і "Димчастий сірий". Але потім подумала, взяла лише один. Ось так виглядає. Тут він на кінчику такий темно-сірий. Насправді це такий сріблястий, ось такий з блискітками. Я легенько нанесла, зробила свотч. Ось так виглядає. Такий доволі сріблястий, світлий він відтіночок. Я думала, буде темніший. Але відтіночок непоганий. В принципі, пригодиться. Взяла в наявність або й собі залишу. 89 гривень був по каталогу. І якщо була в каталозі пропозиція, якщо береш будь-який продукт для макіяжу, можна було взяти ось такий спрейчик Love Potion Blossom Kiss за 155 гривень. Східний ванільний фруктовий. Я взяла цей спрейчик, звісно. Нехай буде, ми вже з колегою його відкрили, протестували. Солодкуватий такий аромат приємний. Аромат інжиру, лілії та оксамитової ванілі. Ось так виглядає флакончик. Я думаю, що вже хто давно в Oriflame, знає, як виглядають флакончики цих спрейчиків. Тут 75 мл. Такий солодкуватий, доволі непоганий ароматик. Приємний. Наступне, що покажу, на першій сторіночці був представлений ось такий бальзамчик зволожувальний, новинка з ароматом яблука. На ароматизованій сторіночці мені дійсно чути яблучко, відчувається приємний такий аромат. Вартість була 55 гривень. Ось так виглядає упаковочка, зелененька така. Але протестувала я аромат самого бальзамчику, я, чесно кажучи, не відчуваю тут яблука. Він якийсь взагалі, мені здається, без аромату. Або, можливо, він тут ледь-ледь. Ну, слабенький такий, слабенький, слабенький такий ароматик. Практично його там і немає.
Взяла одненький в наявність, нехай буде. Часом запитують. З онлайн розпродажу деякі продукти я взяла. Були представлені там ось такі масочки з вівсом живильна і ця голубенька очищаюча. Взяла кілька штучок. Вартість там була невеличка. Зараз скажу. Зволожувальна масочка вийшла в мене 31 гривня 80 копійочок за дві. І живильна з вівсом 47,70 за три масочки. Взяла такі сашеточки, можливо, сама буду користуватися, а можливо, і дівчаткам, клієнточкам десь в замовлення покладу, нехай будуть. І ще була представлена водичка Eclat Femme Weekend 8 мл. Якось в попередніх каталогах я на сторіночці ароматизованій тестувала цю водичку. Мені на сторіночці вона сподобалась і вирішила я взяти поки що познайомитися ручечку. Дуже приємний такий ніжний, ніжний аромат. У мене є Eclat від Femme. Цього ще немає. Такий приємний ароматик на літо, на весну, такий приємний жіночий, такий ніжний аромат. Ще була там пропозиція на водички. Водичка жіноча була. Як вона називалась? Колега в мене вже її забрала. On the Age. Жіноча водичка така насищена, така, я би сказала, на осінь, на прохолодну, як на мене, пору. 159,18 вона була, здається, на сайті. І колега в мене її забрала. І брала я ще чоловічу також, Venture Beyond, така помаранчева, жовтенька, свіженька, така цитрусова, приємна водичка. Також колега її забрала. Їй сподобалася. Вона забрала ці дві водички. Не донесла я вже їх додому, щоб вам показати. Колега забрала.
Нічого страшного, я думаю, нехай користується, їй сподобались водички. Взяла вона одну для чоловіка, одну для себе. Нехай користується задоволенням. Ще була пропозиція для представників за замовлення на, не пам'ятаю на скільки балів, чи то на 30, чи то на 35, вже не пам'ятаю. Можна було замовити продукти з 50% скидкою. Довго я думала, що взяти по цій пропозиції. Я розглядала як варіант водички і дивилася на ось такий кремчик нічний, думала, можливо, взяти, але єдине, що не зрозуміла, зверху пише для нормальної комбінованої шкіри, і знизу пише зволожуючий нічний крем для сухої шкіри. Хто користувався, хто, можливо, краще знає, орієнтується в продукції Оріфлейм, напишіть, ця лінійка йде більш для сухої шкіри чи для комбінованої. У мене шкіра комбінована, навіть більш влітку така жирна. Хочеться щось таке легеньке, щоб не сильно жирнив шкіру. Тому думала взяти цей, але так і не зрозуміла, чи це для сухої шкіри, чи для комбінованої більш підходить кремчик. Тому зупинилась я на іншому кремчику. Взяла я ось такий крем, підтягуючий нічний крем Royal Velvet. Він іде для будь-якого типу шкіри і від 40+ йде. Мені ще не 40, але взяла такий кремчик, чому б і ні, ціна була непогана. Крем цей я чула непогані відгуки на нього, тому вирішила взяти в наявність. Чи сама буду користуватися, ще він поки що постоїть, він заслюдований йде. Чи сама буду користуватись, чи, можливо, хтось його собі забере. Ось так виглядає баночка, така синенька. Хто користувався, можливо, пишіть, як вам цей кремчик. Я відгуки читала, дуже його дівчатка хвалять, що він гарно підтягує, що кремчик. І колега казала, що колись вона собі такий брала, їй подобався, гарно він працює. Казала, що обов'язково десь вона ще каталог в мене візьме і ще собі його замовить знов, тому що їй подобався такий. Ще компанія мені вклала, як завжди, каталожик ось такий. Вже 11-й, буде він вступати в дію з 7 серпня. І ось такий величезний пакет також. Нехай буде, можливо, десь пригодиться.
Каталог я так перебігла. Є такі цікаві пропозиції. Сподобалась ось ця пропозиція на останній сторіночці, так мені впало в око. У мене є такі кремчики для рук, я брала, і по 79 гривень такі є гелі. Можна так скомбінувати, будуть такі наборчики. Аромати в кремчики непогані. Думаю, такі наборчики будуть досить теж навіть на подаруночок комусь. Досить, досить такі приємні дизайни. На подаруночок комусь підійде. Ось і все. Таке було моє замовлення, невеличке, але, як завжди, цікаве. Всього потрошечки. Один гель і дві водички додому вже не донесла, але це і на краще, нехай люди користуються. Сподобалась водичка, нехай людина собі бере. Ще замовлю, можливо, другим разом такі водички ще. Це все моє замовлення. Дякую всім за перегляд. Хто користувався кремчиками такими, масочками, пишіть, як вам. Буду з задоволенням читати. І ще, хто знає, то напишіть мені за лінієчку Optimals, ту голубеньку, для якої шкіри все-таки вона більше, для сухої чи для комбінованої. Того, що розглядаю його також в майбутньому десь замовити по якійсь приємній ціні. Всім дякую за увагу, гарного мирного вечора. На все добре, бувайте!